Чи є віра в те, що завдяки якимось там поступкам чи прийняттю якогось законопроекту протистояння закінчиться і російський президент відмовиться від своїх планів? Нуль віри. Нуль. Ідеї російського президента – це поступове захоплення України різними методами. Анексія Крима – це був перший етап. Другий етап – йому потрібно створити анклав в Донецьку, Луганську і не тільки, для того, щоб рухатись далі. Третій, він побачив реальний супротив, і він усвідомлює, що не так все просто, як йому писали. Вони ж думали, що вони зайдуть з російськими танками і з російськими прапорами, і вся Україна буде аплодувати Владимиру Владимировичу. Не получилось, не аплодировали. А стали і боронили.